Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді автомобіль, який був випущений у дві тисячі сімнадцятому році, але виглядає актуально навіть сьогодні. Елітна версія Passat C C або бюджетна версія Audi A сім. Називайте його як хочете, але ця тачка виглядає просто пушка. Це Volkswagen Arteon, а ка Artemon. Зараз ми їдемо у Arteon в версії на сто дев'яносто сил, двохлітровий бензин на передньому приводі. Комплектація Elegance. Взагалі у них було два види моторів на сто дев'яносто сил і на двісті сімдесят дві сили. І обидва з них були на по-, на повному приводі і на передньому. Також у них в лінійці було два дизельних двигуна, також двохлітрових, повний передній привід, один на сто дев'яносто сил, а інший на двісті сорок. До речі, Arteon на сто дев'яносто сил дизельний у нас також є в автопарку. Коробка тут семиступка Д С Г. Та де виключи цю печку? Я не понімаю. Меню. Печку off. Боже, понароблювали off. Усьо. Ви при-, уявляєте собі, щоб виключити печку, мені треба зайти в меню, поклацати своїм жирним пальцем по екрану, знайти кліматизацію, знайти там цю кнопку off. Боже, я не знаю. Так, наш шикарний Артеончик в своїй комплектації має такі приколи. Е, датчик мертвих зон, круїз клімат-контроль, великий класний сенсорний екран з величезною кількістю налаштувань, клімату, музики і так далі. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, всі датчики дощу світла, які мають бути тут, звичайно, є. Всьо. Найцікавіше в цьому автомобілі — це його зовнішній вигляд і те, як він круто їде. Він дуже м'якенький. Боже, так сказав м'якенький, як про какашку какую-то розказую, то піпець. Ой, не то слово тепленький. Боже, ну печка гріє нормально. Позорище. Коротше, вся фішка цього автомобіля в тому, що він виглядає так, ніби він тільки що зійшов з конвеєра, і дизайнери просто конструювали його все своє життя. Того, що мені здається, що це найвдаліша взагалі модель від бренду Volkswagen. Наша версія на сто дев'яносто сил їде нормально, але я вам скажу, що версія на двісті сімдесят дві сили – це, звісно, найідеальніше, що можна взагалі придбати. Тут, е, чотири режими їзди: комфорт, еко, звичайний і індивідуальний, де ви можете собі все налаштувати, там кермо, підвіску. Тут є парктроніки. Кажу, нічого прикольного більше нема, звісно. Брешу, як дишу. Тут є парктроніки і авто, автопарковщик, який сам засуне вашу тачку куди вам треба. Дуже страшна функція, того що коли ви віддаєте керування свого автомобіля в руки комп'ютеру, то так, знаєте, одне місце трошки так... Але не знаю, мене ще ні разу не підводило. До речі, тут з заводу можна замовити двойні вікна. Не знаю, які тут, мені здається, що не двойні, але все одно шумоізоляція на уровні. По комфорту я вам скажу, що це те, що треба, бо підвіска дуже м'яка, колісна база трошки довше за Passat C C, і в їзді по місту ви просто, ну, по відчуттям пливете по дорозі. Дуже класно. При цьому, коли вам треба, ви вмикаєте спорт-режим, трошки тапку в пол, і все, у вас уже не комфортний седан, а напишіть в коментарях, що у вас. Спортивний болід чи якась, я не знаю, Формула один. Боже, тут є оця штука, знаєте, цей старт-стоп, коли типу в пробках ви маєте економити паливо завдяки цій штуці. Але як вона бісе, я не можу це записати вообще словами. Хто користується цією штукою? Ви ізвращенці. Ого! Я вже так давно не каталась на класному вагі, що в мене аж чуть-чуть аж так мурашки пішли по кожі, по шкірі. У меня даже нет слов, Руслан. Вот на такие машины я бы снимала бы каждый день. Ой, блядь, красный. Салон виглядає дуже сучасно. Не сказала б, що суперфутуристично, але в порівнянні з його предшественником, як прийнято вважати Passat C C, то виглядає він прям круто. Звичайно, залишились якісь елементи, типу там часиків оцих роллс-ройсовських, але в цілому виглядає набагато краще. Так, коротше, швиденьке резюме. Підвіска топчик, потужності і моменту йому хватає з головою. Інтер'єр, ну, нормальний, класний, зручний в користуванні. Екстер'єр, ну це взагалі, навіть тут без коментарів, це сто з десяти, тисяча з десяти. Це найкраще, що народив ВАГ. Головна фішка, що тут тисяча вісімсот кілометрів пробігу. Навіть нема двох тисяч. Це фактично новий автомобіль. Ви сідаєте, і він пахне просто як з салону, розумієте? Класні габарити. Капот заходить на крила. Трішки припіднятий зад. Усе це разом робить його зовнішній вигляд просто неперевершеним. Автомобіль, який чекає на свого щасливого власника в салоні автопарку, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Приїжджайте, прокатніться на ньому і зрозумійте, що це ваше. І придбайте його за готівку, лізинг, або можете обміняти його на свій автомобіль по програмі Трейд-ін.